26 квітня, згідно з указом президента України, визначено Днем пам'яті Чорнобильської трагедії. В місті Апостолове будинку культури «Сучасник» з цієї нагоди відбувся концерт «Реквієм», присвячений 31-й річниці Чорнобильської катастрофи. На заході були присутні керівники та працівники державних структур та приватних підприємств, школярі, небайдужі громадяни міста та чорнобильці. Як все відбувалось, бачили наші кореспонденти.
26 квітня – День Чорнобильської трагедії. Для українців особливо трагічна дата. Цього року виповнюється 31 рік від дня Чорнобильської катастрофи, яка стала найбільшою за всю історію ядерної енергетики у світі. Радіацією забруднено понад 54 тисячі квадратних метрів території. Постраждало понад 3,5 мільйони людей, з яких 1,5 мільйони – діти. Смертоносна пляма накрила понад тисячу українських міст і сіл, а на карті України з'явилась 30-кілометрова зона відчуження. Для ліквідації наслідків катастрофи було мобілізовано понад 600 тисяч осіб, 23 тисячі з Дніпропетровської області, в тому числі 600 чоловік з Апостолівщини. Чорнобиль не лише велика трагедія, а й символ безмежної мужності багатьох тисяч наших земляків. Орден за заслуги перед державою в День пам'яті отримала Наріжня Ніна Павлівна, яка в період з 10 по 24 травня 1986 року разом з чоловіком Наріжнім Анатолієм Олександровичем були командировані з Апостолівської райсанепідемстанції, де Ніна Павлівна працювала на посаді дезінструктора, а чоловік був водієм в Чорнобильській зоні під Прип'яттю. Ніна Павлівна займалася санобробкою людей, які працювали на ЧАЕС. Чорнобильська катастрофа завдяки самопожертві ліквідаторів аварії стала символом жертовності в ім'я батьківщини, в ім'я мільйонів людей та прийдешніх поколінь. Ризикуючи своїм життям та здоров'ям, вони виконали свій обов'язок і захистили людство від згубного впливу і подальшого розповсюдження радіації. Понад 200 чоловік ліквідаторів нашого району вже пішли з життя. Пам'ять про них вшанували хвилиною мовчання. Час не загоїв чорнобильських ран, не стер у пам'яті важкі й героїчні події, імена мужніх людей, які виявили жертовність, високий патріотизм і ціною власного життя і здоров'я зупинили ядерну катастрофу. 26 квітня традиційно уся громадськість згадує ті страшні часи, коли тисячі людей були кинуті на фронт зі стихією. Це день, коли вчені, пожежники, військові, громадяни працювали пліч-опліч задля майбутнього своїх сімей та наступних поколінь. Багато хто з них поліг на місці трагедії, ще більше в лікарнях, відчуваючи вплив наслідків радіоактивного опромінення. Минув уже 31 рік, але й на сьогодні це найстрашніша радіаційна аварія в історії людства, яка зачепила долі людей. Вона показала і силу, і безсилість людського інтелекту.